Всім привіт! АгроТехСклад. Сьогодні зніматимемо для вас модифікації скаутів. Це ікс ті двісті сорок чотири і ті ігрек двісті п'ятдесят чотири. Їх люди дуже багато плутають, е, не розуміють, чому така ціна, е, чому різниця така в ціні, е, вірніше. Зараз я вам все поясню. ікс ті двісті сорок чотири, вони випускаються вже з новими капотами, тобто це як п'ятсот четвертий, чотириста четвертий, там такі самі капоти стоять. Модифікація йде з кемовським двигуном, іде коробка і база від Сінтая три плюс один передачі. Е, трьохточка у нас не примусова, е, вірніше гідроциліндр стоїть в коробці і підіймає воно чотириста двадцять п'ять кілограмів, вгору примусово, вниз під своєю вагою опускається, плюс плаваючий режим. Він чотири на чотири, колеса шість чотирнадцять, дев'ять п'ять, двадцять, крила е, передні, задні у нас металеві йдуть і, е, пофарбований він такий от сірий колір. Освітлення ледовського типу, е, вага цього трактора тонна сімдесят кілограмів. Е, коштує він на сьогоднішній день п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. А от його старший брат, скаут ті ігрек двісті п'ятдесят чотири, має зовсім інші модифікації абсолютно. І там, і там у вас передній міст іде, е, з підсилювачем і редукторного типу. Але тут у вас набагато більший чулок, набагато більший редуктор. Да, гідропідсилювач такий самий, насос такий самий. Хоча тут у вас іде метр двадцята колія мінімальна, тут у вас метр, метр десять колія. Е, тут у вас резина сім і п'ять шістнадцять, розборні диски спереду, ззаду, тут у вас менша резина. Е, тут у нас коробка йде чотири передачі, плюс реверс, плюс поніжені, повишені. Це у вас вісім передач вперед, вісім назад. Вся гідравліка йде від розподільника. Задній простір зашитий. чотири гідровиходи замість двох, примусова гідравліка, два виносних гідроциліндра, дві швидкості валу відбору, більший задній чулок Т Е вісімсот четвертої моделі. Яблучка у вас двадцяті, і там, і там, в принципі, однакові, двадцять друге, вірніше, яблуко, двадцятий палець вставляється. Маємо Т-образне наварювання, дві швидкості валу відбору. Він має більш широку базу, він має рівну підлогу, іншу, іншу приборку, більш сучасну. Паливний бак у нас знаходиться вбудований в приборну панель. Тобто трактор більший, він має вагу тонна чотириста сімдесят. Модифікація двигуна теж ка ем триста вісімдесят п'ять, але модифікації значно більші. Він коштує шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, а зі знижкою вони коштують до кінця, е, липня шість тисяч сімсот дев'яносто доларів. А цей п'ять тисяч сто п'ятдесят. Якщо вас зацікавив будь-який з цих тракторів, можете набирати, питати актуальну ціну, доставка безкоштовна, без передоплати в будь-який регіон України. Замовляйте техніку в перевіреному місці АгроТехСклад. Всім пока-пока, мирного неба, щастя і мамини долоньки для тебе і для доньки. Пока.